Это Тіп-Топ.
Мода нон-стоп, топ, топ.
Это Тіп-Топ.
В стиле хип-хоп, хоп, хоп.
Yeah, это Тіп-Топ. Зрителей прет, идет который год. Любит роскошь, одета броско, сияет как Оскар Ксюша Немировская. Скажи е, городу на Днепре, а VIP Тип-Топ поведает тебе.
Это Тіп-Топ. Топ, топ, топ.
Усім привіт! З вами знову програма «Тіп-Топ». Українські бренди сьогодні працюють у незвичному для себе режимі. Підтримують економіку країни, допомагають волонтерам та борються на культурному фронті. Сьогодні, як ніколи, важливо підтримувати один одного та популяризувати вітчизняних виробників з не менш якісним та стильним асортиментом. Karelle's – український бренд з Дніпра, який дотримується принципу свідомої моди. Основна його ідея – екологічність. Засновниці бренду роблять все можливе, аби виробництво залишилось в Україні. Дизайнерки працюють та мріють про перемогу, тому частину від продажів перераховують ЗСУ та волонтерським організаціям. Програма «Тіп-Топ» була запрошена стати свідком презентації осінньо-зимової колекції «VONA» від Karelle's.
Вона присвячена українським жінкам, бо вона сильна, вона усміхнена, вона смілива. Це ода українським жінкам, щоб жінки ніколи не забували про себе і завжди йшли вперед. Ми зробили капсульну колекцію, щоб всі речі між собою класно міксувалися. Тобто тобі не треба там купувати купу речей, які між собою не міксуються. Вся капсула, вона круто міксується між собою. Головне, що ми зробили розміри до 5 XL, щоб кожна українська жінка могла виглядати стильно. Всі речі розроблені нашим стилістом, щоб максимально підкреслити жіночність, сховати, можливо, якісь недоліки та привернути увагу до себе.
Колекція «VONA» розроблена в колаборації з професійною стилісткою Alena Miasoed. Це абсолютно унікальне поєднання трендів сучасності з головним меседжем бренду Karelle's. Розмір – це умовність, головне те, що всередині кожної дівчини, вважають засновниці бренду Karelle's.
Які б не були обставини і виклики навколишнього світу, вона кожного ранку відкриває шафу, щоб обрати не просто одяг, обрати себе.
Це третя колаборація разом з Karelle Brand. І філософія співпадає у нас, і моє бачення вони бачать, і їм це відгукується, тому вони довіряють робити спільну колекцію.
Які задачі стояли перед тобою, коли ви розробляли колекцію?
Задача зробити сучасний крій, щоб навіть дівчина там в 5 XL виглядала струнко максимально. Ще одна задача – це зробити капсульну колекцію, яка сучасна. Тобто зазвичай, коли там великий одяг, дуже часто вони такі, знаєш, типу додають віку, якісь такі для дорослих жінок, а дуже рідко роблять такі, знаєш, сучасні речі для великих розмірів. Задача була укомплектувати так, щоб це було і сучасно, і враховано по лініям, щоб як би ти не одяглась, взагалі як би ти не одяглась, при якому зрості воно буде класно виглядати. Бо ми там врахували довжини, лінії, анатомічні особливості людини, жінок.
Ця колекція, вона про жінку, яка різна. Ми дуже хотіли, щоб це було не тільки жіночно, це було зручно, це було стильно, це було яскраво. Вона пасує як з камінцями. Так ти зняв камінці, ти вже а-ля спорт. Увечері зручно піти і на відпочинок, і кофе попити з друзями. Оце все ми вклали. Буде шедеврально.
На українські бренди варто звернути увагу, адже кожен з них вкладає свою душу і любов у те, що створює. Наше рідне, українське найкраще. Українці найталановитіші. Ми здатні створювати красивий, якісний продукт. І зараз, як ніколи, важливо підтримувати все українське. В Україні є власні виробники модного одягу, причому, я помітила, українські бренди часто стають популярними, в тому числі за кордоном, наприклад, у країнах Європи та колишнього СНД. Модниці в Україні все частіше віддають перевагу саме національним брендам, і тому варто знати своїх героїв в обличчя.
Те, що я бачу от по своїм коліжанкам, по дівчатам, в яких є пишні груди, пишні стегна, вони бояться проявлятися, бояться, цураються цього, бояться, тому що не можуть знайти навіть для себе те, щоб могло виразити цю людину. І от нам хотілося в цій колекції VONA зробити саме так, щоб в тебе не буде багато речей, але ти зможеш кожен день вдягнути річ в своєму розмірі, і це буде стильно. І ти не будеш вишукувати в різних місцях, з чим тобі цей верх з цим низом поєднати. Або купивши один костюм, до цього костюму спеціально доєднали інші речі з колекції, для того, щоб він був як база, за рахунок чого ти зможеш комбінувати. І то, по великому рахунку, не просто оптимізація, а оптимізація і свого гардеробу, і своїх грошей, для того, щоб залишилося на донати.
Вона може бути будь-якою, вона може бути собою. Хороша дівчинка ніколи не буде щасливою, бо завжди має бути ідеальною.
Я хочу сказати саме про цей костюм, який на мені тут дуже вдалий О-образний силует, який підходить на будь-який тип фігури. Дивіться, на мені розмір 2-3 XL. Зауважте, що колекція до 5 XL. Тобто це пані з гарним бюстом і з гарним животиком на любий зріст, дівчата.
По розміру дуже гарно сідає, комфортно та виглядає на всі 100.
Будеш брати піджак?
Думаю, так. Да.
Як ти почуваєшся у цьому костюмі?
Ви знаєте, в цьому костюмі можна просто покорювати весь світ. І на подіум, чи вдома, чи просто кайфувати від нього. Коли ти його одягаєш, ти себе відчуваєш зразу по-іншому.
Куди можна піти у ньому?
Він універсальний. Я б пішла в ньому і в ресторан, і на роботу, і просто вийти в магазин. Тобто не треба, знаєте, як є посуд, який храниться дуже довго і чекає якоїсь події. Це одяг для кожного дня.
Я вдягла ці штани сьогодні і зрозуміла, що в них я і піду додому. <laughs> Вони дуже зручні. Я почуваюся в них собі, королевсько.
А що б ти залишила для своєї мами з цієї колекції?
Це. Треба це залишати.
Насправді дуже зручний одяг, дуже теплий, якісний і приємний. Прям не хочеться знімати.
Одяг зручний, він м'якесенький, він підкреслює всі форми, які є. А знайти одяг на дівчат трішки плюс сайз, ну це справді велика проблема. Я кайфанула від себе, від одягу, від стилю, від атмосфери.
Дуже класний спортивний костюм. Його реально можна міксувати так само, як і з спортом, і не зі спортом. Тобто це така, я б сказала, дуже універсальна річ, яка має бути в кожній шафі.
Я побачила, що дуже гарний, побачила рекламу. Думаю, о, ну я хочу, я ради нього сюди приїхала.
Вам дуже личить цей костюм.
Він такий універсальний, мені подобається, що дівчата підбирають настільки універсальну колекцію, що можна і в класику пойти, і в спорті, і в чому угодно.
Ми вже обрали собі наряди.
А що це?
Костюми спортивні, білий і бордо, а також світшоти.
Я обрала собі білий костюм, а ще я думаю над спідницею, але дуже класні речі, дуже всі модні. Якраз потрібно обновляти гардероб, та ми вчасно прийшли.
Що сподобалось сьогодні?
Мені більше спідниці і спортивний костюм білий.
Білий.
Так. Всім білий. Всім білий.
Всім білий, так. Всі присутні на вечірці з захопленням зустріли нову колекцію від Karelle's «VONA» у розмірі до 5 XL. 4 верхи та 4 низи, з яких можна створити більш ніж 14 образів. Це неймовірні луки, в яких ти виглядаєш кожен день як зірка. Розкажіть про свій лук сьогодні.
Так, на мені зараз брюки спідниця на секундочку. Дуже стильна річ, якщо чесно, дуже складна річ, неймовірно складна в плані розробки, бо я відповідаю за виробництво. Виконані вони з теплого такого кашеміру костюмного, і також на мені зараз укорочений піджак з нашої колекції з екошкіри. Ми виробляли колекцію з екошкіри, бо екошкіра дуже сексуальна, як мені здається. Використовували також теплий трикотаж, бо все ж таки це зима і хочеться, щоб нам було тепло, комфортно. І також ми використовували кашемір, щоб ми такі м'якенькі були і комфортні.
Під українським брендом Karelle's випускається одяг базового типу. Речі легко поєднуються між собою та складаються у капсули. Жінки, що є цінителями базового одягу та речей у стилі оверсайз, знайдуть усе необхідне серед асортименту Karelle's. Світшоти, лонгсліви, штани, товстовки, шкіряні жакети й інші речі представлені у трендових фасонах та кольорах. Речі універсальні та гарно поєднуються з різноманітним верхнім одягом, кросівками, чоботами тощо. Марина, я знаю, що сьогодні саме ви прикрашали цей подіум, цю сцену.
Я старалася зробити в тонах для нової колекції. Було дуже багато різних варіантів, але ми розробили спеціальний каркас з імітацією логотипа «VONA» і розробили кетволк, щоб він був яскравий, передавав настрій. Я дуже старалася, щоб це було запам'ятовано для всіх, щоб могли люди зробити красиві фото, щоб це запам'ятали всі.
Сьогодні на вечірці працювала навіть художниця на ім'я Таня. Таня, добрий вечір вже.
Добрий вечір.
Розкажіть, кого ви сьогодні малювали?
Ну, я перш за все малювала дівчат, які брали участь у показі колекції, і дівчат, які мені дуже здалися такими яскравими, неповторними. Ну, тому, власне, я і вас замалювала.
Яка краса! Дивіться, я, Теді, Ботфорти.
Мені сподобалась концепція бренду, тому що одяг для всіх жінок. І коли я дивилась дівчат розміру XL, 3XL, це було настільки чудово, настільки було драйвово. І врешті-решт, все, що важливо в цьому житті, це впевненість в собі. А кількість іксів не важлива.
Моєму захвату немає меж. Я приїхала сюди з Запоріжжя. Мені все дуже подобається. Коли я дивилась Колекцію, від неї йшла така неймовірна, потужна енергія, енергетика. Я не стримувала сліз, оскільки це настільки актуально зараз для кожної жінки. Тому я дуже задоволена, що я сьогодні маю таку честь бути присутньою тут, доторкнутися до цього неймовірного світу жіночого.
Все, що створює Альона, це прості, круті речі, котрі пасують майже усім. І класно, що на цьому саме показі, да, цієї осінньо-зимової колекції звичайні люди, не моделі, а жіночки. Це такий кайф пройтись по подіуму, відчути цю енергію людей. Клас. Я дуже дякую Karelle Бренд і Альоні Мясоєд, що вона створює у такий важкий час, насправді важкий.
Нам свято.
Да, так. Дякую.
Це був нереальний захід, на якому зібрались 200 неймовірно красивих та яскравих жінок. Дякуємо за запрошення програми «Тіп-Топ» і до зустрічі на наступних показах із новою колекцією від українських дизайнерів.
Сьогодні були дуже незвичні моделі, були невеликі, були 2XL, були розмір S. Зібрали всіх українських жінок і всі розміри.
Нарешті це сталося. Так має бути, взагалі так має бути. Я проти того, щоб нас заганяли в якісь рамки ески, емки, ельки. Ми всі різні, ми всі різні люди. Взагалі це неважливо, що написано там ззаду 5XL, 20XL. Якщо ти собі подобаєшся в зеркалі, супер, я тобі аплодую. Так має бути.
Колекція вже отшита, колекцію ви нам показали, а далі ми можемо щось замовляти, чи є розмірна сітка?
У нас розмірна сітка все є. Тут частково на колекції, частково партія буде розпродана, вже купують. А так, через сайт можна буде замовити, вона буде відшиватися так максимально там оперативно. Тобто все в онлайні можна це зробити.
Обираючи українську продукцію, кожна жінка та чоловік можуть підтримати національну ідею, самостійність і незалежність країни. Купувати українське не тільки означає бути патріотом. Це важливо ще й для того, щоб подбати про майбутнє України та привернути увагу з боку людей у інших країнах. Тим паче, що українські виробники одягу пропонують сьогодні якісні та стильні речі, що не поступаються відомим брендам. Більш цікавого у наших наступних програмах. Всім бажаю яскравих образів, миру та перемоги. Па-па! Все буде тіп-топ.
Это Тіп-Топ. Это Тіп-Топ.
В стиле хип-хоп.
Yeah, это Тіп-Топ. Зрителей прет, идет который год. Любит роскошь, одета броско, сияет как Оскар Ксюша Немировская. Скажи е, городу на Днепре, а VIP Тип-Топ поведает тебе. Это Тіп-Топ. Топ, топ, топ.